Дякую.
Скажіть, а ви такі вимоги до оформлення магістерських робіт?
Це просто обкладинка, її можна зняти.
Ну то зніміть, будь ласка, і цей. Це так.
А чий то портрет там на задній стороні?
Його кумира.
Це Стів Джобс, який надихнув мене на виготовлення
Це його кумир,
Значить, я
цієї.
кумира.
думаю, що, я не знаю, колеги, в мене склалося враження, що ви не на ту комісію прийшли. Судячи з тематики вашої магістерської роботи, в яку ви глибину зачепили, вам би десь приладобудівний там захищатись по радіоелектроніці, а не педагогічну професійна освіта комп'ютерні технології.
Ну, власне.
Я розумію, але ми як не як інженери.
То от тоді давайте, будь ласка, для даної комісії розкрийте, в чому все ж таки суть комп'ютерних технологій при вашій розробці.
Суть комп'ютерних технологій полягає в тому, що можна в навчальному процесі запровадити, наприклад, я ж зачитував, в яких спеціальностях
Ну, ще раз, будь ласка, якщо можна.
монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі та оператор верстатів з програмним керуванням. От в першому можна запровадити навчання оцього пікаду, програмного забезпечення, в якому виготовляються ці друковані плати, от, а в іншому можна використати другу частину виготовлення самого корпусу на верстаті з ЧПУ.
Другу частину чого?
Оператор верстатів з програмним керуванням. В їхній спеціальності можна використати оце.
Ні, ну шкіру на барабан можна натягнути, я це.
А при чому там проектна технологія в вашій роботі?
Проектно орієнтований підхід.
Так, от для чого?
Так, для того, щоб мотивувати студента. Студентові буде набагато цікавіше працювати, він буде набагато більше засвоювати матеріалу, коли буде саме ну, працювати в такому от проекті. Тим більше, якщо його проект зацікавить, він буде, наприклад, навіть зі своїми одногрупниками, в них буде така мотивація, як змагання. Щось типу того, щоб зробити краще.
Ну, процес змагання і проектно орієнтована технологія — це трошки різні речі. От. І останнє, так, питання. Отут Роман Михайлович казав, бо де в кого посмішка під час доповіді. Розкажіть, чому у вас посмішка під час доповіді?
Це питання по магістерці не тільки.
Ну, от тут було зауваження таке, чому цей. Я кажу, в мене склалось враження просто, що ви прийшли не на ту комісію. І приведіть, будь ласка, в порядок магістерську роботу.
Це задоволення.
Все, дякуємо. Віктор Михайлович, прошу, сісти.
Ні, стоп, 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 стоп.
Чекай, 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 чекай.
Питань більше немає. Прошу зачитати рецензію.
Рецензія на магістерську роботу складена доктором педагогічних наук, доцентом кафедри комп'ютерних технологій професійного навчання Луцького технічного університету Кулашвілі. Позитивна, проте містить зауваження. Запропонована методика проектно-орієнтовного навчання носить більш декларативний характер і потребує проведення численних педагогічних експериментів. А також вона переобтяжена рекомендаціями щодо використання запропонованого магістрантом програмного забезпечення. Висновок керівника роботи позитивний.
Погоджуюсь.
Якісь зауваження?
Ні, я погоджуюсь з зауваженням.
Нема питань, так? Да? Ну, ніде не дінешся. Робота симпатична, як би там не було. То, що не в тій аудиторії вона захищається, то я вважаю, як то кажуть, простительно. Хто там наступний?